24 лютого 2022 року із вокзалу Костянтинівки відбув евакуаційний поїзд. Він вивозив українців із пекла війни на Донеччині. В ніч проти 25 лютого 2024 року рашистська ракета повністю зруйнувала залізничний вокзал станції Костянтинівка.
Вокзал уже тривалий час не працював, не приймав поїзди, не обслуговував пасажирів. Та будівля мала історичну та мистецьку цінність, а головне – символічну. Від початку Великої війни Костянтинівський вокзал став важливою точкою евакуації на Донеччині.
Черговий прояв тероризму, чергове порушення міжнародного гуманітарного права. Росія не гребує жодними засобами у війні проти України. Окрім вокзалу, цієї ночі загарбники поцілили в храм, дві приватних і 12 багатоквартирних будинків, 21 магазин, 19 торговельних павільйонів, 3 заклади освіти, 2 адмінбудівлі та пошту.
За попередніми даними, вдарили ракетами С-300. Внаслідок обстрілу отримала поранення 75-річна жінка. На момент атаки вона перебувала у власній оселі.
Від початку повномасштабної війни росіяни 110 тисяч разів обстрілювали Україну. Переважно ворог цілив по об'єктам цивільної інфраструктури, констатує міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Нацполіція за 2 роки Великої війни задокументувала 113 тисяч воєнних злочинів. Більшість через порушення росіянами законів та звичаїв війни.
Ми маємо включення до нашої розмови. Доєднується Володимир Пилипенко, директор Інституту міжнародного права та інновацій. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Володимире, хотілося б з вами поговорити про, в першу чергу, створення трибуналу для ворога, для агресора. Адже ми знаємо, що ворог систематично порушує норми гуманітарного права міжнародного. І якраз сьогодні генпрокурор заявив про те, що трибунал буде, він в процесі і нині працюють над його створенням. В якій формі і як юридично він буде виглядати? Тому що ми багато чуємо слів трибунал, але який він буде, мені здається, цивільна людина уявити поки не може.
Так, безперечно. Ну, це все дуже просто. Я думаю, що багато з тих, хто сьогодні дивиться наш ефір, знають про існування Нюрнберзького воєнного трибуналу. Це щось буде таке, як на кшталт було створено після Другої світової війни у Нюрнберзі. Це міжнародний судовий орган, який буде мати повноваження притягнути за злочин агресії вище військово-політичне керівництво Російської Федерації. Чому я говорю лише за злочин агресії? Бо існуючий нині Міжнародний кримінальний суд має всі повноваження притягувати до відповідальності за злочин геноциду, який вчиняється сьогодні рашистами проти української нації, за воєнні злочини, за злочини проти людяності. Тобто цей суд, який сьогодні діє, має юрисдикцію щодо цих злочинів, проте він не має юрисдикції по відношенню до агресії, яку розв'язала Російська Федерація. Саме для того, щоб покарати за злочин агресії, який є фактично найважчим міжнародним злочином, оскільки саме через агресію стало можливим вчинення і воєнних злочинів, і геноциду, саме для цього має бути створений трибунал. Трибунал може бути створений як на підставі міжнародного договору, а ви знаємо, що вже майже 40 держав є в коаліції міжнародній, які підтримують створення цього міжнародного кримінального органу, або може бути створений і через такий універсальний орган, як Організація Об'єднаних Націй, хоча ми з вами досить об'єктивно маємо сумніви, що ця організація може бути здатною сьогодні на щось продуктивне, оскільки Росія є присутня в Раді безпеки ООН, і безперечно, що Рада безпеки ООН є недієздатною. Тому є декілька варіантів. Один з них я підтримую, це варіант міжнародного договору, навіть і не тільки з державами, але і договір із тою ж Організацією Об'єднаних Націй через Генеральну асамблею. Але те, що він буде, я переконаний в тому.
Пане Володимире, от ми озвучили про те, що лише поліція задокументувала 113 тисяч воєнних злочинів. Я так розумію, що це якби окреме документування від того, що робить прокуратура, наприклад, чи це якось вони всі ці злочини, вони приблизно знаходяться там в одному органі і їх веде якесь одне й те саме слідство. Просто чи не буде так, що в нас є купа гілок цього розслідування, і поки воно все дійде до реального правосуддя, то і час сплине, і матеріали можуть бути втрачені?
Я не думаю, що матеріали можуть бути втрачені. У нас, згідно Кримінального процесуального кодексу, є чіткий розподіл функцій тих, хто здійснює фіксацію, розслідування воєнних злочинів, а також і притягнення безпосередньо до відповідальності. Тому Окрім правоохоронних органів України, ми знаємо, що і Міжнародний кримінальний суд так само здійснює розслідування воєнних злочинів. Є спеціальна створена комісія Організації Об'єднаних Націй по встановленню фактів в Україні, яка теж займається фіксацією міжнародних злочинів. Але в будь-якому випадку крапку у цьому повинні ставити суди, судова система. Зокрема, перш за все, це національна судова система, і ми знаємо, що є вже вироки з приводу конкретних воєнних злочинів, які вчиняли рашисти на території України. Безперечно, якщо національна судова система не може притягнути до відповідальності там центральне військово-політичне керівництво Російської Федерації, я маю на увазі там президента рашистів Путіна, міністра закордонних справ, для цього існує Міжнародний кримінальний суд, який володіє безпосередньо юрисдикцією. Україна співпрацює із цим міжнародним органом кримінальної юстиції. І саме тісна співпраця якраз і передбачає фіксацію, документування усіх воєнних злочинів. Єдине, що, на жаль, Міжнародний кримінальний суд не може здійснювати провадження і притягувати до відповідальності за відсутності обвинувачених. Тобто ми не можемо об'єктивно отримати вирок проти Путіна, який сьогодні вже є, щодо якого є ордер на арешт, поки його безпосередньо не буде доставлено до Міжнародного кримінального суду. От, тому, до речі, Міжнародний кримінальний трибунал по агресії, який має бути створений, я переконаний, що повинен мати можливість здійснювати і заочне засудження рашистів за злочин агресії. Тоді це буде більш ефективно.
Пане Володимире, днями в Держдепі США заявили про те, що ми наближаємося якраз до створення того самого трибуналу. І ваша думка, наскільки, який ще шлях до цього трибуналу лежить, скільки ще часу потрібно для цього, і чи станеться це під час війни, чи, можливо, вже після нашої перемоги?
Ну, безперечно, що роботу над створенням трибуналу необхідно проводити вже зараз. Це досить кропітка міжнародна робота. Очевидно, що хотілося б, щоб трибунал був створений буквально найближчим часом, але насправді не все залежить від України, все залежить також і від міжнародної спільноти, яка повинна зрозуміти, що необхідно, конче необхідно притягнути до відповідальності Путіна, оскільки злочини, які вчиняються під його керівництвом, вони загрожують не лише Україні, вони загрожують безпосередньо усій світовій цивілізації. Якщо суспільство міжнародне прийде до розуміння того, що Росія є небезпечною І перестане боятися і розказувати там про якусь велику руську культуру там чи ще щось, то такий трибунал буде створений якомога скоріше. Я переконаний, що світ потрохи вже приходить до розуміння невідворотності покарання рашистів. Але, безперечно, для цього потрібна і політична воля, зокрема і Сполучених Штатів.
Пане Володимире, одне невеличке уточнення, просто для того, щоб ми краще розуміли ось цю ситуацію з міжнародним правом і наші глядачі. От є в Офісі Генерального прокуратура так звана магістральна справа щодо агресії РФ, і там 685 підозрюваних, серед яких представники вищого військово-політичного керівництва РФ. Чи правильно я розумію, що якщо буде створений цей трибунал через міжнародно-правовий договір, не при ООН, то можливе заочне засудження цих людей?
Абсолютно так. Якщо в статуті трибуналу буде передбачена можливість заочного засудження, а я хочу нагадати, що єдиний міжнародний судовий орган, який колись здійснював засудження за агресію, був саме Нюрнберзький трибунал, і саме у його статуті була передбачена можливість заочного засудження злочинців воєнних. То якщо цей трибунал буде діяти відповідно до статуту, в якому буде прописана ця норма, так, вище військово-політичне керівництво Росії, зокрема президента, міністра закордонних справ, міністра оборони, всіх їх можна буде засудити заочно. Це абсолютно нормальний природній правовий механізм, який, до речі, діє в нашому національному кримінальному процесуальному законодавстві.
Спасибі вам за роз'яснення. Володимир Пилипенко, директор Інституту міжнародного права та інновацій, був з нами на зв'язку. Говорили про перспективи створення трибуналу для засудження російських воєнних злочинців.